Життя, Він дає все необхідне для життя, Він є начальник життя. І Він хоче, щоб кожна людина його пізнала, щоб кожна людина до нього наблизилась і отримала прощення гріхів і дар вічного життя. Люди, треба йти до церкви, треба йти до Бога, треба шукати Бога. Сьогодні люди мучаться в цьому світі, бо не знають Бога, бо не хочуть прийти до Бога. І за цього багато страждань, багато біди, горя, багато розочарувань в цьому житті. Але прийди до Бога, дорога людина, і Він зцілить твої внутрішні рани душевні. Він дасть тобі спасіння. Твоє серце обрете радість, мир, спокій. А саме головне, будуть прощені твої гріхи. І Господь дарує тобі небесне царство. Він дарує тобі життя. Можливо, тебе ніхто не розуміє сьогодні в цьому світі. Можливо, ніхто нікому до тебе немає діла. Але є Господь, який хоче з тобою мати справу. Він тебе любить, Він тебе цінить і Він хоче благословити тебе, дорога людина, щоб ти не був самотній в цьому світі, щоб твоя душа не була спустошена. Господь, Він має що тобі запропонувати. Він хоче дарувати тобі життя. Все, що від тебе требується, покайся в своїх гріхах. Скажи: Господи, прости мене за мої гріхи. Я відрікаюсь від всіх своїх гріхів. Я відрікаюсь від всякого зла, від всякої темряви. І тоді Господь вас благословить. Одного разу Ісус Христос сказав людям: ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса і увірували, а тому, що їли хліб і наситились. І каже, дбайте не про тіло фізичне, тому що це фізичне тіло, в якому ми живемо, час проходить, людина помирає, і тіло закапують у землю на 2 метри туди вниз. І на цьому земне життя закінчується. Але в кожної людини є безсмертна душа. Задайся питанням, куди відправиться твоя безсмертна душа після того, як фізичне тіло помре.
Душа відправиться або в Небесне Царство до Бога, якщо людина покаялась, або до диявола в пекло, якщо людина не покаялась. Тому, люди, покайтеся в своїх гріхах, читайте Біблію, ідіть в зібрання, в церкву, моліться до Бога, і тоді ваша душа буде спасенна. Господь, Він поврачує ваші внутрішні рани душевні, Він дасть мир і спокій для вашого серця, Він дасть вам свою благодать, Він дасть вам Духа Святого, і ваше життя зміниться. Тому задумайтеся, люди, покайтеся, моліться до Бога, читайте Біблію. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння. Якщо, може, хтось із вас хоче покаятись, сказати: «Боже, прости мене за мої гріхи», підніміть вашу руку, хто хоче покаятися, хто хоче сказати: «Прости мене, Господи, за мої гріхи». Господь, Він вас бачить, Він бачить вашу руку, Він бачить ваше бажання. Я за вас також помолюся. Боже праведний, милосердний, Ти бачиш цих людей, Ти знаєш їхнє життя. Тобі відомі всі переживання, які мають ці люди сьогодні. Прийди в їхнє життя, просвіти їх світлом Твоїм, даруй їм прощення, мир, спокій, даруй їм вічне небесне царство, і щоб вони знайшли Тебе і слідували за Тобою. І ті, хто каявся, Ти їх помилуй і даруй їм життя, вічне життя. А ми Тебе за все дякуємо, великий наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.